Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Якщо хтось слідкує за нашими відео, може побачити оновлений етнопростір у Прилбичах. Нагадую, що ми знаходимося на місці садиби родини Шептицьких. І тут встановлено пам'ятний камінь 35 років тому, у 1990 році. Тоді, 29 липня 1990 року, була велелюдна проща і очолював її тодішній глава Української греко-католицької церкви Володимир Стернюк. На цій прощі були присутні багато гостей, а також на цьому святкуванні була присутня уся прилбицька спільнота без поділу. Позаду нас знаходиться греко-католицький храм села Прилбичі в честь блаженного Климентія та праведного митрополита Андрея Шептицького. І саме в цьому храмі відбуватиметься 29 липня 2025 року архієрейська літургія, котру очолить блаженніший Святослав, патріарх Греко-католицької церкви. Наш з вами проєкт добігає до завершення. Він почався на Благовіщення. Дуже мрію в серці, що на святкуванні 160-ї річниці з дня народження Андрея Шептицького ми матимемо благу вість. Можливо, митрополита Андрея до того часу проголосять святим нашої церкви. Але найважливішою благою вістю буде, коли вся громада села Прилбичі буде присутня у єднанні в молитві разом з главою церкви, патріархом Святославом. Бо в родинному селі митрополита Андрея насправді є велика глибока рана, рана розколу в греко-католицькій церкві. І теж в моєму серці є мрія, щоб обдурені люди почули цю благу вість і повернулися до свого батька. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі наступного разу!